Народилась любов. Коли згадую давню подію, серце трепетом враз огортається знову до дна. Мій Господь народився, в хліву народився Месія. Я не в силах того описати у звичних словах. Народилась любов, і в ту ніч все навколо раділо, хори ангелів в небі співали тоді пастухам. Слава вишній Христу, на землі мир і благовоління. То була неповторна, незнана ще нічка свята. Народилась любов, та любов, що весь світ обіймає, покриває гріхи і прощає усе назавжди. Без любові руйнується все, бо любов все тримає, і уяви немає, що статись могло би, якби отоді, у ту ніч, не родився Ісус на соломі, страшний морок гріха огорнув би планету навік. Я так вдячна тобі, мій Ісус, що у домі і моєму сердечному ти народився колись. Народилась любов, і пройде ще лиш 32 роки, ту любов на хресті люди в злобі своїй розіпнуть, але кров'ю своєю відкриє він в небо дорогу, і багато людей його в серце своє ще приймуть. Він родився в хліві, а сьогодні так сильно він хоче народитися в серці твоєму, мій друже, а ти лиш прийми цю любов. Знаєш, небо все буде радіти, будуть ангели пісню співати, як в ніч ту святу. Ти впусти його в серце, цю радість нічого не змінить, жодні в світі утіхи Христа не замінять тобі. Той, хто раз скуштував, який добрий є Бог, не замінить більше радістю вічну на блага всі людські земні. Амінь. Слава Богу.